Псалом Асафа. Я кличу до мого Бога, голосно волаю до Бога, щоб Він мене почув. У день моєї недолі я шукаю Господа. Мої руки простягнуті вночі й не опускаються. Моя душа відмовляється від потішання. Коли згадаю про Бога, починаю зітхати. Коли роздумую, підупадає мій дух. Ти тримаєш у безсонні повіки моїх очей. Я пригнічений і не можу говорити. Роздумуючи про давні дні, я згадую літа віковічні. Ночами я пригадую свої пісні, спілкуюся зі своїм серцем, і мій дух шукає відповіді. Невже Господь відкидає нас навіки і більше не змилується? Невже назавжди припинилося Його милосердя, і Його обітниці ніколи не будуть виконані? Невже Бог забув про милість і в своєму гніві стримує своє милосердя? І я кажу: зміна в правиці Всевишнього завдає мені страждань. Я пригадую Господні діяння, бо пам'ятаю Твої давні дивовижні чудеса. Буду роздумувати про всі Твої вчинки і розмірковувати над Твоїм промислом. Боже, Твоя дорога свята, який Бог є таким великим, як наш Бог. Ти є Богом, котрий звершує чудеса. Ти виявив свою могутність серед народів. Ти визволив своєю рукою свій народ, нащадків Якова, Іосифа. Тебе, Боже, бачили води, Тебе побачили води і затремтіли, збурилися в безодні. З хмар полилася вода, почувся громовитий голос. Твої стріли пронизували хмари. Небозвід здригався від гуркоту Твого грому, спалахували Твої блискавки, освітлюючи всесвіт, земля здригалась і тремтіла. Твоя дорога проходила крізь море, Твоя стежка через великі води, Твоїх слідів не видно. Наче отару овець Ти провадив народ свій рукою Мойсея та Арона.